Вітаю вас на каналі Андрія Коболєва. Сьогодні знову будемо говорити про складну тему. Тема – це бізнес під час війни. А якщо бути більш точним, то це бізнес з американцями під час війни заради партнерства з тими ж самими американцями. І я вже передбачаю, що отримую знову коментарі та дорікання на тему того, як можна говорити про гроші та бізнес під час війни. Розуміючи з одного боку емоцію цього питання, я все-таки хочу залишатись прагматичним та раціональним, та серед іншого патріотичним по відношенню до України. Тому що перемогти в цій війні без підтримки нашого головного партнера, а це Сполучені Штати Америки, дуже важко. Вони нам дуже потрібні. І як би нам це подобалося чи не подобалося, зміни в Білому домі привели туди зовсім іншу людину. Попередній президент був ціннісним і допомагав нам, тому що він вважав, що в нас є співпадіння цінностей, тому що він вважав, що Україна рухається в напрямку Заходу і нас потрібно підтримувати і потрібно будь-якою ціною воювати з Росією. Діючий президент США – людина з іншого тіста та з іншим поглядом на життя. І головним елементом цього погляду на життя є бізнес. Трамп в першу чергу бізнесмен. Знову ж таки, подобається це нам чи не подобається, але він такий, який він є. І якщо подивитися уважно на його зовнішню політику, на його останні кроки в дипломатії, він партнериться з тими, він допомагає тим, хто робить з ним бізнес. І з тими, хто з ним бізнес не робить, Трамп є дуже холодним та незацікавленим. А це означає, що нам потрібно дослухатися до його власних побажань по відношенню до бізнесу між Америкою та Україною. Тепер детальніше, що саме я маю на увазі. Президент Трамп багато разів наполягав на тому, що нам потрібна угода. Ми угоду підписали. Зараз відбувається етап її реалізації на практиці. Він тільки почався. І ось тут наступає момент, коли нам потрібно бути раціональними. Що таке раціональність в нашому випадку? Кожен партнер хоче бачити від будь-якої угоди з іншим партнером певний економічний зиск. В нашому випадку американці хочуть бачити економічний зиск від співпраці з нами. І нам його потрібно продемонструвати максимально швидко. Що я маю на увазі? Якщо подивитися на перелік різних мінералів та копалин, перелічених в угоді, можна стверджувати з великою впевненістю, що більшість з них є скоріше теорією.
прогнозом чи бажанням. Тобто найближчий рік чи 2 роки їх видобуток в великих масштабах не почнеться. Це означає, що ми не зможемо швидко продемонструвати величезні поставки літію в бік Америки. Ми не зможемо продемонструвати нові родовища титану, які будуть відправляти титан саме в Америку. Але в нас є можливість продемонструвати швидкий результат, маючи ті ресурси, які нам відомі. Що ж це за корисні копалини, які можуть нам дати швидкий та великий результат? Очікувано, такою копалиною є природний газ. Чому саме природний газ? Тому що ми добре знаємо, які поклади його і де знаходяться. І ми дуже добре знаємо саме ті поклади, які до цього часу українські видобувні компанії, включно з державними, не змогли видобувати економічно ефективно. Я говорю в першу чергу про український так званий сланець. Це не зовсім сланцевий газ. В розумінні Америки це більш перспективні насправді поклади, але вони є складними для видобутку. В Україні поки що ніхто не став успішним і ніхто не налагодив конвеєр, а для цього потрібен саме конвеєр, з видобутку газу з так званих щільних порід. Ось цей об'єкт інвестицій є саме тим, який дозволить нам отримати швидкий результат та продемонструвати нашим американським партнерам, що ми є економічно цікавим партнером, продемонструвати економічну вигоду, стати для них тим, про кого Трамп почне піклуватися більше, ніж піклується зараз. Наприклад, як про той самий Ізраїль, який нещодавно продемонстрував силу американської зброї у протистоянні з Іраном. Нам потрібно таке саме відношення до нас, як Трамп має до Ізраїлю, щоб отримувати технології, отримувати гроші, отримувати підтримку. Повертаючись знову до газу, що дає нам саме цей об'єкт і що можна зробити? Ми можемо залучити американські компанії, які є піонерами та лідерами видобутку саме сланцевого газу в Україну. Вони принесуть гроші, вони принесуть технології, потрібні для видобутку газу. Видобуток газу буде означати, що ми отримаємо доходи в український бюджет і отримаємо доходи в фонд, створений разом з американцями. Наші гроші в нашому бюджеті підуть на нашу армію, на нашу безпеку, на наш захист. Гроші з фонду підуть знову ж таки на розвиток нових родовищ, на розвиток видобутку, можливо, газу, можливо, літію, можливо, ще чогось. Підводячи риску, нам не можна пропонувати в рамках цієї угоди щось непевно.
Теорії, гіпотези, наукові папери, які б чудові вони не виглядали на перший погляд. Нам потрібні гарантовані, перевірені, швидкі результати, які дозволять нам показати американським партнерам, що їм з нами вигідно, а нам отримати від них те, що ми хочемо – геополітичну підтримку, гроші, технології, більше бізнесу. Сподіваюсь, це було корисно. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, залишайте побажання щодо нових тем.